Вітаю, Україна, Кіровоградська область. Щойно робили огляд на мідний купорос, де можна взяти справді якісний купорос. Попереднє відео на каналі. А зараз ми будемо відкривати комове вапно. Комове вапно від Марини. Здається, зараз коштує в неї воно сто десять гривень за кілограм. Думаю, де ножиці, а я на них став. Молодець. Тож, е- комове вапно Марини дуже довго, дуже давно я беру. Роблю обробку, обробку і бордовською сумішю, і просто білю дерева нею. Дуже-дуже зручна і прекрасно гаситься. Вапно в неї це саме по собі є е, великими такими брилами, що є одним із доказів, що це справді якісний матеріал. За п'ять кілограм виходить за п'ять кілограм сто десять гривень. Тож, а вона мені дала два таких, е, як воно називається, два, дві упаковочки по п'ять кілограм. Тобто я замовив десять. Зараз що ми будемо робити? <clears throat> Мені потрібно на обробку бордовської суміші потрібно а, лише п'ятсот грам. Лише п'ятсот грам і триста грам мідного купоросу. Обробка. І як ми будемо робити бордовську суміш, відео буде також, здається, ще раніше, ніж оці два вийде. Тож, в принципі, все. Якщо відео сподобалось, я залишу номер Марини під відео. А це не реклама, я ніякі гроші не отримав і навіть безплатно не отримував це саме комове вапно. Просто я кажу вам, що це справді якісний матеріал. Якщо відео сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал.